Доброго дня, діти! Запрошую вас привітатися. Але незвичайно ми будемо вітатися з усіма частинами нашого тіла. Добрий день, носик! Добрий день, щічки! Добрий день, вушка! Добрий день, шийка! Добрий день, плечики! Добрий день, ручки! Добрий день, долоньки! Добрий день, грудка! Добрий день, животик! Добрий день, спинка! Добрий день, ніжки! Добрий день, колінця! Добрий день, ступні! Привіталися! А зараз ми з вами будемо ліпити. Згодні? Але у нас буде пластилін незвичайний, тому з ним треба дуже бути обережним. Перш ніж щось зліпити, а ліпити ми будемо казкового героя, треба пластилін спочатку розігріти, потім розім'яти, а потім вже ліпити. Тож почнемо розігрівати. Пам'ятаємо, що пластилін незвичайний і треба бути обережним. Розігріваємо носик, розігріваємо щічки, розігріваємо вушка, розігріваємо плечики, розігріваємо ручки, долоньки, грудку. Відчуваєте тепло? Животик. Тепло? Спинку? Добре. Ніжки. Колінця. Тепло. Ступні. Розігріли. А тепер будемо розминати. Обережно розминаємо носик. Розминаємо щічки. Розминаємо вушка. Обережно шийка. Тихенько. Обережно плечики. Ручки. Грудку придавлюємо, щоб пластилін виліплював гарно героя. Животик. Спинка. Ніжки. Колінця. Ступні. Розігріли, пом'яли. А тепер ми можемо ліпити казкового героя. Обережно опустили борідку на грудки.
Вирівняли. Плечики до грудок звели. Вирівняли, молодці. А ручки звели до грудок, притягнули одну до одного міцно. Так, і тепер лобиком достали колінця. Нахилились. Зліпили колобка. Вийшов колобок. Так само ви можете зліпити якогось іншого героя. Але перше зліпити героя, то треба розім'яти пластилін, пам'ятаєте? І придумати назви цих героїв, імена якісь, бо це ваша казка. В слідуючий раз ми з вами зустрінемось і будемо складати казку про цього героя. Домовились? До зустрічі! До побачення!